Привіт-привіт, малята! Пригадаємо, хто такі козаки? Козаки безстрашні й славні, у бою вони всі вправні, в шароварах вишиванці всі тренуються уранці. Козаки живуть і нині в нас, на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх. Малята, сьогодні пропоную вам намалювати козака. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, кольорові олівці та гумка.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за малою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Ей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ось такий козак вийшов в мене. З нетерпінням чекаю ваших робіт.